Добрий день, шановна громада, добрий день, односельчани. Мені дуже приємно сьогодні з цієї трибуни привітати вас з нашим святом. Я недовго жив у Лісниках, але дуже добре знаю історію лісників. Я знаю, що за останні роки лісники процвітають. Я хочу подякувати за те, що сьогодні старше покоління нашого села, молодь нашого села робить це для того, щоб ми пишалися тим, що ми живемо в Лісниках. Я хочу сказати слова окремої подяки для Ольги Іванівни, так, бо вона на посаді голови сільської ради дуже багато робить для того, щоб ми тут жили комфортно, щоб ми тут жили безпечно, щоб ми раділи від того, що ми мешканці села Лісники. Хочу сказати, що ми дуже багато робимо для вас всіх і ще більше зробимо, тому що ми маємо підтримку і районної адміністрації, і маємо підтримку вашого сільського голови. Але головне, ми маємо підтримку всіх вас, бо ви хочете жити в Лісниках, ви пишаєтесь тим, що ви лісничани. Ну, а яке ж свято без подарунків? Я хочу сьогодні від себе особисто поздоровити Ольгу Іванівну, так, і подарувати для сільради оргтехніку для того, щоб сільрада працювала більш успішно і більш ефективно. Ще раз вас святом, всім міцного здоров'я, щастя, всього-всього самого найкращого. Дякую вам.
Дякуємо і вам за вітальне слово. Серед нас